Під тиском Сполучених Штатів Америки Ізраїль погодився продати свої танки у країни Європи. Про це повідомляє видання «Вала», посилаючись на дані польських військових експертів. За їхніми словами, техніка призначена саме для України та сусідньої Польщі. Загалом Тель-Авів може передати 200 одиниць цієї техніки. Видання додає, що перед тим, як танк відправлять у Європу, їх можуть модернізувати або на території Ізраїлю, або у партнерстві із польськими оборонними компаніями, які мають подібний потенціал. Зауважу, що до цього часу Ізраїль не передавав нашій країні військового обладнання. Більше того, це буде вперше, коли уряд країни в сучасній історії вирішив продати за кордон танки «Merkava». Мова йде саме про МК-2, які були зняті з озброєння, і більш сучасніші МК-3. Про це ще 15 червня писало видання «Едіот Ахронот». Спочатку Ізраїль песимістично ставився до того, що ця бронетехніка може когось зацікавити, але після перевірки виявилося, що вони придатні для продажу іноземним арміям. За даними одного з ізраїльських видань, яке посилається на тамтешнє Міністерство оборони, угода із продажу перебуває на фінальній стадії. Окрім того, схвалити продаж танків повинно і Міністерство оборони США. Адже у цих танках використовуються компоненти, вироблені у Штатах, зокрема двигуни. Загальну суму угоди за всі танки оцінюють у кілька десятків мільйонів доларів.